Привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі Шуршим. Сьогодні в нас знову кулінарія. Приготуємо щуку. Я думаю, у нас вийде щось смачненьке. Подивимось. Тож, що ми сьогодні будемо готувати? Це самі щуки. Нам треба буде ще лимон, помідори, чесник, цибуля, з приправ паприка копчена мелена, чорний перець і базилік. Ще треба соєвий соус, петрушка і кріп, два пакування, бо їх треба багато. І сіль. І обов'язково вогонь, який ми вже розпалили. Будемо сьогодні запікати її на решітці. Зараз перегорить вогонь. Я швиденько замариную, все понарізаю, начинку всередину вставлю і защипнемо живіт зубочистками, щоб не розпадалося. Щось отак буде. Насидівся я вже на кухні, понарізав все, все зробив, зараз вам покажу, що вийшло. Так, дивіться, основне щуки зробив надрізи, в які ми повставляємо помідори, цибулю і лимон. Друге, що я зробив, це така заправочка, якою ми змастимо щуку. Тут паприка копчена, базилік, перець чорний, соєвий соус, трішки олії, сіль. Ось така в нас суміш вийшла. І третє, що я зробив, це начинка, яку ми будемо вставляти всередину щуки. Ось сюди. Тут в нас помідори, цибуля, часник, кріп і петрушка. Також спеції. Все перемішано і готово до того, щоб ми його пихали в рибу. <laughs> Я думаю, що з цього має вийти чудове і смачне.
Всім привіт! Сьогодні будемо готувати чудову страву. Я надіюсь, вона буде смачна. Сьогодні шеф-повар, головний, то есть буду я, а Саша мені буде допомагати. І я надіюсь, що буде в нас щось смачненьке.
А яке ж воно може бути?
Що там, будеш допомагати шеф-повару?
Шеф-повар зазвичай командує.
Ну да, я буду командир сьогодні. Отаку будемо щучку сьогодні фарширувати, да?
Да. Я думаю, смачно буде. Тож починаємо. Зараз покажу вам, що я вже зробив. Дивіться. Першу більшу вже приготував. Тут в нас надрізи ось такі глибокі, в які лимон, помідора, цибуля вставляються. І всередині зашив з начинкою. Хотів зубочистками закривати, але вони ламаються, не можуть пробити шкіру щуки. Тож використовую голку і кулінарну нитку. Так, ну що, давайте з другою проведемо ту ж саму операцію.
Беремо начинку, вставляємо. О, смакота буде, мені здається.
Начинка спеціями, да?
Да.
Нормально.
Супер. Я думаю, має бути дуже смачно.
Мені взагалі щука нравится. Я перед цим їв жарену, то теж мені понравилась, класна така. Хоча це я їв жарену меншу, вона трохи суховата, а ця більша, це взагалі буде класно.
Угу. Напишіть в коментарях, може щось я не так роблю. Може щось неправильно. Може у вас є якісь зауваження до цього всього. Цікаво буде почитати, яка думка людей.
Ні, ну рецепти є різні. Хтось так робить, хтось так.
Так, приступаємо до шиття.
Тут горить вогонь. Трохи мене підпікає в бік. Сьогодні взагалі дуже теплий день.
Да, сьогодні на рибалочку треба йти, а не куховарити.
Сьогодні всі люди, мабуть, на рибалці. Субота. Хороша погода. Плюс 28 сьогодні. А у нас на календарі 21 жовтня, да?
Да.
28 градусів. Всі в футболках ходять, навіть я бачив, в шортах ходять.
А чого ж ні, як тепло?
Угу.
Бабине літо.
Да?
До речі, павутину сьогодні бачив, літала.
Що там в тебе виходить?
А що ж ти думав? Все. Зафарширована щучка. Тепер давайте вставимо. Опа. Вкусняшки в спину. Помідора. І лимон. Такий великий дуже.
Ти, може, її тако на бочок постав, буде легше засувати.
Нормально мені засувати.
Да?
Да.
Моє діло командувати.
Я понял. Ти ж шеф-кухар сьогодні, да?
Да. А ти повинен слухатись.
Да.
Да? Аж.
А якщо ти щось не так кажеш?
Я все так кажу.
Чи ти все так кажеш? Ага. Добре.
Так, все. О, аж спина заболіла. Наші дві рибинки готові. Зафаршировані і прикрашені смакотою такою. Клас. Багато часу це займає, до речі. Але воно того варте, має бути дуже смачно. Так, а тепер візьмемо цей соус, який ми зробили, і пройдемося по щуці. Ось так треба, щоб в щілинки попав. І збоку також треба. І наша щука вже майже готова до запікання.
Ну, вона така грубенька, буде довго запікатись, мабуть, чи?
Тобі так здається.
Ні, ну, в принципі, риба вона ж швидко, да, печеться.
Угу.
Ні, ну треба, щоб і пропеклась.
Угу. Тепер хай постоїть. Трошечки пройдеться, поки вогонь догорить, вона промаринується, всі щілинки всі позаходить. Соус і буде дуже класно. Щось вогонь у нас слабенько горить. Він вже перегорів майже.
Якісь дрова такі не хочуть горіти. Це
Це вишня.
вишня, да, я бачу.
І вони під дощем лежали.
А, ну да.
В цьому і проблема. Тож зараз перемішаю їх, хай догорають. Там жар, в принципі, вже хороший знизу, бо багато перегоріло. І скоро будемо ставити. Так, ну що, друзі, попробуємо її покласти в решітку. А решітка у нас бойова, вже 3 роки з нами катається на риболовлі, да?
Да.
Скільки вона вже всього пересмажила.
На слідуючий рік треба вже нову купляти, бо вона вже така, ну,
Своє віджила.
да, від вогню вона вже така тоненька стала, перегоріла трохи.
Так. Лягла?
Да, нормально.
І давай ще цю містимо якось.
О.
Нормально?
Да, дві щучки таких гарненьких, да.
Тепер треба їх прижати.
Якось прижати, да?
Угу.
Не знаю як. Вони такі кругленькі, повненькі. Да, у нас тут уже дрова перегоріли, жар такий добренький.
Так, дивися, батько.
Ага, ти ще.
Ще полиємо.
Угу.
Трішки. Решіточку змастили олією, щоб не пригорало. О. Все. Ой.
Так, ставиш.
На вогонь.
Тільки поставив, вже шкварчить.
Ну, це ж скапує. А який аромат від цього маринаду йде.
Да, він зараз буде капати.
Кайф.
Поки це все зараз вижариться, волога ця.
Угу.
Треба довго, в принципі, чекати, я так думаю. Не півгодини, як ти казав.
Ні, не більше півгодини.
Більше, більше.
Ні. Побачиш.
Привіт, рибаки та рибачки.
Тут всі допомагають. І батько, і Діма. Ну, коротше, готуюся до риболовлі на окуня. Знімати не буду, так хочу для душі піти. Ось цей колір, блін, по окуню самий топ. Я його довго шукав і вже в всіх магазинах, де я купую, я їх позабирав. Це знайшов останню пачку на ось такі довгі. Бачите? То я відміряв 4 цих кільця, обрізав і зробив з них коротенькі. Окунь просто дуріє. Но на озерах не дуже йде, а на Бугу просто в шоці від цієї приманки окунь. Хто знайде, купуйте відразу. Це в нас що? Фанатік Гіпноз. Колір 0,24. Це на силу знайшов, хочу піти окунька половити. А взагалі-то вже так набридло трохи окуня ловити. Хочеться вже щось більше, хочеться судака, щуку. Хочеться вже на якесь озеро поїхати на щуку. Прикольно було б. І маємо десь з батьком їхати на судака. Хочемо поїхати в Потуш, я так думаю. Пробуємо там піймати судака. І також закинемось ще на коропа.
Саша буде судака ловити, а я буду коропа ловити. Там в потуші дуже багато коропів. Я думаю, якщо цілий день посидіти, то може якийсь короп і клюнути.
Да. Діму візьмемо з собою?
Да.
Візьмемо.
<laughs>
На вівторок договорилися ми.
Будемо всі рибачити.
Да, риба смажиться. Аромат іде просто неймовірний. Я думаю, має бути дуже смачна.
Угу.
Я переживаю, головне, щоб прожарилась.
Ти завжди переживаєш, в тебе завжди все сире. Мені вже так набридло, що ні разу не було нічого сирого, а в батька все сире завжди.
А через то воно і все хороше, тому що я довожу все до кінця.
І через то воно все згорівше.
Ні.
Бо стоїть, бо тобі.
Я дуже не люблю, коли всередині якась кров, або біле, або не прожарене, я не люблю. Я люблю, щоб було, хай лучше
Хай буде сухариком, да?
<laughs> трошки пригорівше, але щоб не сире було. Друзі, хто ще не підписаний на канал Шуршим, підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми смажимо поки щуку. А зараз я її переверну. Оба! О, вона така тяжка. Тут дві штуки. Така вже прижариста, хороша, да?
Угу. Скоро вже буде готово.
А жар є. А, ще й впікся.
Риба вже майже готова. Виглядає шикарно. І як тобі рибка на вигляд?
Ну, риба класна. І думаю, що смачна дуже. Надіюся, буде корисна і смачна.
Да?
Да.
Ну, вона по-любому корисна буде.
Ну да. В принципі, це щука, в ній більше вітамінів.
Будеш їсти?
Да. Обов'язково.
Все, будемо знімати рибу, вже готова. Просмажилась. Дивіться, яка гарнюща.
Да, гарно.
Тепер головне обережно зняти.
Да.
Чітко.
І осталось кусочок помідори, да? <laughs>
Да. Так, взяв снаряддя праці, бо без цього ніяк. Дуже важко. Хочеться її ціленькою зняти, гарною. А ну, момент істини. О. Є, перша є.
Да, тільки туди і далі тако подвинь.
Ні, далі буде велика.
А, велика буде далі?
Да.
А.
А з цією вже. А може і ні.
Це буде важче, да?
Я думаю, да.
Дивись, щоб хвоста підніме, щоб він не зачепився.
Так, ну що, пробуємо.
Давай.
Так. Щось так.
Даже получилось.
Да. Дивіться, яка краса.
Да, класні щучки.
Просто супер. Все, друзі, завершили ми приготування риби. Я думаю, у нас вийшло воно чудово. Пишіть свою думку в коментарі. Як на мене, то просто кулінарний шедевр. Скуштуємо, подивимось, що воно, як воно. Я думаю, це дуже смачно.
Да, тобі вдалося під моїм наглядом.
Супер.
Я думаю, буде смачна, будемо зараз пробувати.
Да? Ось така страва у нас вийшла. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Кому не сподобалось, пишіть в коментарях, що вам саме не сподобалось. Продивлюся зауваження. Це також дуже корисно. Я думаю, у нас вийшло шикарно. Чекаю ваших коментарів. Також підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось скоро в нових відео. Всім пока!
Всім пока, до зустрічі!